Весь день у Соломії було якось важко на душі. Вона й сама не розуміла, звідки в неї взялося це неприємне відчуття. Але з самого ранку робота не йшла, все з рук валилося. Соломія давно жила в своєму невеликому, але дуже затишному будинку на окраїні села. Дім вона сама собі збудувала, щоб довести колишньому чоловікові і його мамі, що не така вона вже й нездара, як вони її називали. Свекруха лише те й робила, що лаяла молоду невістку, а Тарас, замість того, щоб захистити свою дружину, постійно ставав на сторону своєї мами. Разом вони хотіли виховати з неї ідеальну дружину. А ще свекруха не переставала картати невістку за те, що батьки її відпустили з пустими руками. «Добре, що вони тебе ха- з хати збулися», – шипіла Анна, – «а нам тебе годувати, одягати». Але ж Тарас знав, з ким одружується, спробувала захистити себе Соломія. Ми ж з вами в одному селі живемо. Та я думала, що свати за тебе хоч порося яке дадуть, чи кілька курочок, а ти он, в чим була, в тім і прийшла. Люди з мене сміються, що я таку злодоту до себе в дім привела. Прикро було чути Соломії ці слова, хоча це і було чистою правдою. Її батьки, на жаль, любили заглядати в чарку. Спочатку батько став пити, все з хати виносив. Мама плакала, бо ж троє дітей треба за щось готувати. А потім і мама пішла вслід за батьком. Тепер вони вже двоє ладні були за пляшку біленької все винести з дому. Старші брати Соломії вже якраз поїхали в місто вчитися в училище і жили в гуртожитку. Заодно хлопці підробляли, щоб мати на життя і щоб батькам своїм безталанним допомагати. Тарас побачив Соломію ще в школі. Сподобалась йому дівчина, бо і справді мала дивовижну вроду. Він був старшим за неї на сім років, тому як тільки виповнилось Соломії вісімнадцять, він відразу зробив їй пропозицію, одружився і забрав до себе. Анна зовсім не була рада такій невістці, відразу сказала, що сватів своїх вона навіть на порозі у себе вдома бачити не хоче. Та Соломію прийняла, бо бачила, що дівчина хороша, а головне роботяща. Та й Тарас нею тоді спочатку дуже захопився. Ставши невісткою у хаті Анни, вся робота тепер перейшла на Соломію, а свекруха відверто насолоджувалася тим, що нарешті може відпочити. Адже дівчина і справді була дуже беручка до роботи. Інколи Соломія так втомлювалася, що не чула землі під ногами, бо ж і на роботу ходила, і двох синів ростила, і всю домашню роботу робила. А одного разу в неділю свекруха бульйон зварила своєї найкращої молоденької курочки і заховала, щоб невістка не бачила. Вони з Тарасом повечеряли, а від Соломії каструлю сховали. Вона в той вечір прийшла з роботи дуже голодна, а свекруха сказала, що у них нема що їсти. Соломія зробила собі чай, хліб з маслом і тим і повечеряла. А вранці була дуже вражена, коли випадково знайшла каструлю з домашнім бульйончиком.
Коли сини виросли і роз'їхалися, Соломія вирішила, що теж поїде кудись на заробітки. До того ж її Тарас давно до однієї вдови заходив. Всі люди в селі про це знали і говорили. А дружині він так прямо і сказав, що це не її справа. Свекруха, звісно ж, заступалася за свого сина, а Соломія говорила, що це вона в усьому винна, бо нездара, нічого не вміє робити, і якби не їхня доброта, то вона давно б пропала. Залишила Соломія їхню чудову родину і поїхала в Італію. Заробила собі непогано, хотіла дітям допомогти, але сини її навіть слухати нічого не хотіли про те, щоб у мами гроші брати, бо вони вже самі стали непогано заробляти. Натомість за її заробітчанські гроші вони мамі звели невеликий, але новенький і дуже затишний будинок, в якому Соломія і стала жити, коли повернулася додому. Тараса не стало ще, коли вона в Італії була. Він спочатку з тою вдовою таки зійшовся, а потім, коли захворів, вона його вигнала. Залишилася літня Анна сама, ніхто про неї і не згадає. А в той ранок Соломія чомусь про неї лише й думала, тому вирішила переступити через свою гордість і пішла до колишньої свекрухи. І не помилилась, бо лежала Анна непритомна, ледь жива. Соломія її в лікарню відвезла і навіть все оплатила, але не це найбільше вразило свекруху, коли вона отямилась. На її очі навернулися сльози, коли нелюба невістка принесла їй гарячого бульйончику, домашнього, тепленького, і згадала вона тоді, як вона від неї той бульйон ховала. А Соломія чомусь вирішила, що саме так і треба зробити, бо так буде по-людськи. Адже всі люблять домашній свіжий бульйончик.